Вітаю вас, 20-те віконечко. Зараз. Зараз відкриємо. Так. Ні, не 20, 21. 21. О, Молінар Ірис. Клас. Чому клас? Тому що я люблю ірис і тому що я поважаю Молінар. Нанесла, боже, як це приємно. М'який такий. Він не зелений, він не меланхолійний, він спокійний. Він дуже витончений, він дуже жіночний. Цікаво, як він буде себе поводити на шкірі. Я зараз на тканину нанесла, і от перші враження в мене дуже гарні. Ось, знайшла. Вдалося прям буквально зразу знайти. Давайте побачимо. Ірис. Дуже гарний флакон. Дуже гарно намальовано, напис дуже гарний. Взагалі, все дуже гарно. Що в нас тут? Червоні ягоди. Ага. Ось тому він такий позитивний і не меланхолійний, не сизий. Він ягідний. Фіалкові листя. Так, фіалкове листя. Відчувається груша. Буду рознюхати. Тут має проявитися фруктовість ірис, але не факт. Ірис, троянда, мускус, кедр і кашмиранове дерево, деревина. Ну що, мені подобається. Зразу можу сказати, що дуже приємний. Якщо ви любите ірис, я вам однозначно раджу познайомитися. Тобто це прям рекомендація для знайомства. Знову ж, можливо, це не шедевральний ірис. Є іриси цікавіші, але як соліфлор, хоча він не соліфлор, тут така піраміда повноцінна. Мені подобається. Дуже комфортний, нікого не образить. Подобається. Дуже подобається, і я відчуваю ягідність.
ягідність на тканині зараз. То поношу його, розповім трошки вам більше, але мені так, мені подобається. Я б людині, яка була б в цьому ірисі, зробила комплімент, бо він дуже комфортний. От він якийсь, від нього йде тепло. Іриси часто бувають холодні або запудрові, і за це їх не люблять. Це точно не морквяний ірис, за це теж їх не люблять. Дуже стриманий, комфортний. Ось дивіться, тут підібрали такі костюми. Ось я дуже уявляю, <laughs> дуже уявляю, що його можна на роботу, бо він тихий. Він зараз, початок був такий більш яскравий, бо ці ягідки такі. А зараз він сідається. Я думаю, що він буде близько до шкіри сидіти. Я постараюся його, до речі, багато нанести. Нанесу і на шкіру, і на волосся, щоб зрозуміти, як він себе поводиться в більшій концентрації. Але він такий от комфортний, комфортний ірис. Дуже гарно зібраний. Подобається мені.
Повертаюся до вас і повертаюся дуже так на позитиві, бо мені дуже подобається той парфум, який я ношу сьогодні. Ірис від Molinard. Я до вас з подружкою повернулася. Це подарунок на свята, <laughs> сувенір мами. Вони з хором виступали на одному з ярмарків місцевих, і вона там побачила цю дівчину і не змогла її там залишити. Я вам покажу. <laughs> Смішна, але кардиган в неї, дівчата, такий, що можна позаздрити. Хочу собі такий. Отже, <laughs> повертаємось до ірису. Я не знаю. Хочу хвалити ось, і хочу якось так об'єктивно по поличкам розкласти. З чого почати? Давайте, в нього один єдиний недолік, і я з нього почну, а потім буду хвалити цей парфум. Взагалі, у парфумів Molinard от єдиний, як на мене, недолік, і це їх лінійність, лінійність звучання. Тобто початок, так, перші там декілька хвилин може бути один, потім вони можуть змінюватися, можуть і не змінюватися, але потім, от протягом всього там, годин життя цього парфуму, певного парфуму від Molinard, вони будуть звучати однаково, лінійно. І що я усвідомила? Що лінійність звучання парфумів загалом не проблема для тих, ну, згадуючи себе, ну, мені так здається, що можна узагальнити цей досвід в даному випадку, для тих, хто носить люкс. Бо люкс зазвичай він не грає, він не змінюється, він звучить лінійно. От як ми з ним познайомилися, як його нанесли, так протягом всього життя парфуму він звучить. І та сама історія в нас відбувається з парфумом від Molinard. Вони ось дуже в цьому плані, в плані оцієї Амплітуди розвитку і звучання парфумів, вони дуже схожі, наближені до звучання люксових парфумів. Все, на цьому недоліки парфумів Molinard закінчуються. В них середня стійкість, ну, можливо, години там 4, так, але цього, в принципі, достатньо, можна оновлювати. В них дуже гарна ціна, зазвичай можна знайти парфуми від Molinard за привабливою ціною, тобто за ціною люкса, то і дешевше. Це такий, я не знаю, куди їх відносити, це скоріше також старий якийсь суто парфумерний люкс, тобто це не дизайнерський, так, як от Chanel, Dior, але це для мене люкс, це такий старий класичний люкс, але от вони намагаються йти, крокувати з часом і випускають такі досить з актуальним звучанням парфуми. Щодо цього конкретного ірису, він дуже гарний. Я люблю іриси, то мені якби майже всі іриси гарні. Я не люблю лише такі сизі, меланхолійні, я це весь час повторююся, просто щоб орієнтуватися. Я люблю, коли вони позитивні, коли вони затишні, пудрові навіть, будь-які, але щоб не сизі. І цей парфум дуже позитивний. Давайте я його зараз опишу, просто дам йому таку дуже коротеньку характеристику, щоб ви зрозуміли, як воно пахне. І скажу, чим воно пахне, хоча воно пахне мені не тими нотами, що заявлені. Ми потім порівняємо з пірамідою офіційною, і я буду намагатися розібрати, чому воно саме так пахне. Тобто мені пахне чим? Дуже яскравим таким цитрусово-ванільним початком, тобто в нього дійсно цитрусово-ванільний, іскристий початок. Мені в цьому плані нагадало Call Me Iris від Les Sœurs de Noé, але там він все одно більш стриманий, він такий більш діловий. Але вони от різні по настрою, мабуть, Call Me Iris також має цю яскравинку цитрусову, такий самий яскравий початок і в цього парфуму, але той все одно більш якось діловий, хоча цей також я б носила в офіс. От я весь час думаю, що якби я зараз десь працювала в офісі, якогось там дрес-коду дотримувалась, то щоб не нудно, так, щоб якось розбавити свій цей офісний стиль і образ, я б носила цей парфум, він би був моїм повсякденним парфумом, бо, по-перше, іриси взагалі такі, вони вписуються у цей бізнес-дрес-код, а з іншого боку, він дуже такий позитивний, він приємний, я впевнена на всі 100, що він дуже компліментарний, його хочеться внюхувати. Я б от хотіла асоціюватися у людей з таким ароматом. Тобто я б хотіла для людей так пахнути. Інше діло, знову ж, що мене от трошки підбільшують <laughs> лінійні парфуми, і мені не вистачає от емоцій, так? Не вистачає мені якоїсь цієї гри, феєрверків, різноманіття в звучанні цієї гри нот. І оце великий мінус для мене.
Я дуже швидко набридають мені парфуми, я від них втомлююся, такі лінійні. Але я згадую, коли я не захоплювалася парфумерією, тобто якраз такі парфуми я носила і мені подобалось, бо ти вчепився за якесь звучання, за якийсь аромат, він тобі подобається, і ти хочеш щось його пронести через весь день, щоб відчувати те, що тобі з першої секунди сподобалося. Воно якось мене <laughs> тоді не бісило. Зараз так трошки підбільшує, але це якби єдиний мінус, про який я вже сказала. І оцей потім, звичайно, через цю цитрусову ваніль проступає ірис, він навіть трошки всаджується, оця іскристість, яскравість, вона заспокоїться, але вона є, вона так промінчиками пробивається скрізь спокійний ірис, такий м'який, трошечки, трошечки пудровий. Я його оновлювала. 3 рази сьогодні за день його оновлювала, бо мені хотілося додати, ось десь 3-4 години пройшло, і мені хотілося його додати. Інколи там навіть раніше його оновлювала, там, просто щоб ще раз прослухати початок. Дуже він приємний, я от зараз борюся з собою, щоб його не замовити. І я його досі не замовила, хоча це один з тих парфумів, які ти спробував, і ти зразу біжиш через декілька, знаєте, там, хвилину, може через годину-дві шукати по хорошій ціні. І не замовила його зараз ще протягом дня тому, що мені перемагає нездоровий для парзахопленого, не побоюся цього слова, для парзалежної людини, якийсь здоровий такий, або нездоровий в нашому випадку, раціоналізм, типу, куди? Куди ще? Але якби я, як раніше, не зважала на це і скуповувала все, що от в мене викликало такі позитивні емоції після знайомства і розношення з парфумом, то він би вже в мене там або в корзині б лежав, або вже ваше замовлення прийнято. Але я от буду думати, я впевнена, що в найближчі дні над цим, бо мені дійсно подобається. Він комфортний. Я от зараз мені подобається використовувати це слово, коли мені добре, приємно, затишно в парфумі, коли він підіймає настрій. А тепер я вам описала, як я його сприймаю, так, такий ванільно-цитрусовий, яскравий, позитивний, не кричущий, комфортний ірис. Досить таки нетиповий. Ми от, якщо там з Прадою ірис порівняти, він такий пудровий, так, Прада, що в нас там є ірис, от мій улюблений Спектаколори, то там він мірою, такий мірованільний, він пухнастий, він м'який.
Тут ця є така іскринка позитивна. І от я хочу взяти, порівняти піраміду. Я чую позитивний іскристий початок цитрусовий, насправді тут червоні ягоди. Мені з цьому не вірить, що тут червоні ягоди, але ось так я відчуваю цю іскринку. Тобто, насправді, я розумію, що по піраміді це мають бути іскристі червоні ягоди, а я відчуваю його як якийсь іскристий цитрус. Далі я відчуваю ванільність. Ванілі тут немає. Але що тут натомість є? Фіалковий листок є, і я оцю м'якість ірис плюс фіалку відчуваю. Дійсно, тут фіалковий листок, він надає саме м'якості, він надає якоїсь жіночності, приємності, ось таке. І грушу. Грушу можна також віднести до цього позитиву іскривості, яку я відчуваю, а можливо, груша плюс фіалковий листок поєдналися і видають мені те, що я сприймаю за ванільність. Насправді це така м'яка, комфортна, дуже, дуже зрозуміла, дуже така приємна м'якість, яка мені, трошечки солодкість, яка мені відчувається як ванільність. Тобто, мабуть, поєднання цих нот я більше асоціюю в інших парфумах як ваніль. Насправді це от поєднання таке цікаве нот видає оцю ванільність, яка насправді є геть не ванільністю. Ось що я можу сказати про цей парфум. Коротше, я його хвалю. Якщо любите іриси, точно він вам треба. Якщо вам треба такий повсякденний, компліментарний парфум, трошки зі скринкою, щоб всім подобався, щоб ви ловили компліменти, але не кричущий, він вам треба. Він, мабуть, і мені треба. Я от, <laughs> чесно, ледь стримуюсь. От дуже-дуже мені, правда, подобається. Ну і флакон в них шикарний просто. Ось так що сьогодні я дуже рада, я дійсно отримала величезне задоволення. Я рада відкрити для себе ще один чудовий, пречудовий просто парфум від Molinard і тим паче про ірис. І це моя величезна рекомендація сьогодні. Ми побачимося з вами завтра. Я вас обіймаю, бувайте!